Дільниці номер 710-182, село Вознесенське. Село Вознесенське, номер 710-182. Пакет не має ушкоджень, вскриваємо. Увага! Пакет не містить сторонніх речей. Так, це вам на перевірку. Зараз перше. Увага! Протокол дільничної виборчої комісії, виборча дільниця номер 710-182. Село Вознесенське, Золотоніський район, Черкаська область. Далі попунктно. Перший пункт 1808. Другий пункт 879. Третій пункт 1790. Четвертий пункт 142. П'ятий пункт 851. Шостий пункт 78. Сьомий пункт 9029. Восьмий пункт.
Що там? Що там? Зараз потім підемо. Дякую.
Восьмий пункт 0. Дев'ятий пункт 851. Десятий пункт 78. Одинадцятий пункт 929. Дванадцятий пункт 15. Увага! Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата у народні депутати України одномандатного виборчого округу. Вовк Віктор Іванович – 11. Губський Богдан Володимирович – 209. Дарійчук Дарина Володимирівна – 3. Доценко Леонід Миколайович – 149. Довгаль Сергій Миколайович – 3. Замідра Сергій Володимирович – 2. Кібальник Олексій Павлович – 38. Корж Віктор Петрович – 284. Корчовий Юрій Олександрович – 3. Костогриз Іван Іванович – 178. Липкань Микола Борисович – 3. Маліновський Олексій Петрович – 0.
Маліков Олександр Володимирович – 1. Матюша Володимир Миколайович – 2. Орленко Віктор Юрійович – 3. Петченко Михайло Вікторович – 2. Полях Віталій Іванович – 8. Свічинський Василь Миколайович – 1. Песенко Руслан Сергійович – 0. Філипенко Павло Сергійович – 14. Протокол скріплений підписами голови, заступника секретаря, членів виборчої комісії. На зворотній стороні протокола підписів немає. Протокол скріплений мокрою печаткою. Прошу перевірити.
Арифметика сходиться все. Тільки примірники поставте.